Доброго ранку, малята, любі хлопчики та дівчатка. Сьогодні до нас на заняття завітав зайчик. Він приніс із собою цілий кошик геометричних фігур. В цьому кошику жовтий квадрат, зелений трикутник, червоний круг, синій прямокутник і нова геометрична фігура ромб рожевого кольору. В мене гострі є кути, не трикутник, не квадрат, ромб я, а не акробат. Дітки, це геометрична фігура, яка називається ромб. Зайчик хоче з нами пограти. Він буде ховати фігурки у кошику. А нам потрібно відгадати, яка це фігура. Яку фігуру сховав зайчик? Молодці, дітки, це жовтий квадрат. А тут яка сховалася фігурка? Молодці, це зелений трикутник. Яку фігуру сховав зайчик у цьому кошику? Так, це червоний круг. А в цьому кошику яка сховалася геометрична фігура? Молодці! Це синій прямокутник. А в цьому кошику яка фігура? Молодці, дітки, це рожевий ромб. Дітки, зайчик дуже задоволений, що ви з ним пограли. До побачення, малята, та до нових зустрічей!